По всій Україні активісти «Свободи» організували масштабні акції на честь Дня Злуки та 95-ї річниці четвертого універсалу УНР. У Києві пам'ятнику Тарасу Шевченку вклонилися Тягнибок, Яценюк та Кличко, лідери парламентської опозиції. Звідти рушили до пам'ятника першому президенту України Михайлу Грушевському. Тут до учасників церемонії долучився віце-спікер Верховної Ради Руслан Кошулинський та інші народні депутати-свободівці. Арсеній Яценюк нагадав присутнім про особливу символіку нинішнього свята.
Рік тому в цей день разом як опозиція підписали угоду про спільні дії опозиції, і багато що було зроблено. Ми йшли єдиним фронтом на ці вибори, ми отримали велику підтримку українців, ми маємо далі можливість боротися.
І ми хочемо, щоб кожен українець впевнено себе відчував і впевнено дивився в завтрашній день.
Соборність – це є бажання європейського вибору для України. Соборність – це є високі економічні стандарти. Соборність – це є соціальна справедливість. Соборність – це є національна справедливість. І сьогодні ми, представники опозиційних сил, є одностайні в нашому прагненні побороти оцей антинародний режим, який окупував Україну, який поки що тимчасово керує українською державою.
За місяць має відбутися саміт Україна-ЄС. Лідери опозиції обіцяють, заявлять там про інтереси української нації.
Ми виступаємо проти того, щоб Україна змінювала свій зовнішньополітичний вектор. Ми виступаємо проти того, щоб нас втягували у митний союз. Ми виступаємо проти оцього економічного мародерства, який започаткували в Україні представники так званого бандитського донецького кримінально-олігархічного клану. І сьогодні, прийшовши сюди, вклонившись перед пам'яттю великих українців Тараса Шевченка, президента Грушевського, ми якраз і декларуємо своє прагнення жити в великій, незалежній, соборній українській державі.
Ця держава була і буде захисником європейської цивілізації, попри те, що 1919 року УНР загинуло в тому числі через зраду Європи, заявив народний депутат Андрій Іллєнко на мітингу Київської свободи.
Не карикатурна в лапках еліта, а справжня еліта. Якщо би тоді не кров і не героїзм українців, які захищали свою націю, більшовицькі війська дійшли би до Берліну і набагато далі. Не в 45-му році, а набагато раніше, і набагато далі вони би зайшли. І тоді би що таке ГУЛАГ, що таке винищення половини роботоздатного населення держави, що таке тотальний геноцид, що таке ЧК, НКВД і багато інших прелістей знали би всі європейці.
День Злуки – це свято, коли згадують і про втрачені землі Об'єднаної Української Народної Республіки. А це 1/6 всіх територій держави від Холмщини до Кубані. Українці не забули про цей спадок, бо насправді соборники.